Ще зранку на цій поляні лежали залишки людського тіла. Все починалося як у детективі. Зранку Валерія, як і зазвичай, гуляла зі своїм собакою Марсом. Раптом пес став дуже цікавитися кущами.
Тут був такий ярий інтерес піти до кущів. Собаку я <laughs> туди витягнула, вона принесла мені кістку. Ну, якось так. Потім пішла подивитись, чому він туди лізе, і побачила там череп.
Кістка, яку приніс собака, виявилася частиною людської ноги. Валерія одразу викликала поліцію. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини того, що сталося.
16 листопада до поліції надійшло повідомлення про виявлення людських останків на території Центрально-міського району міста. Їх вилучили для проведення судово-медичної експертизи. Наразі особа встановлюється. Правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.